Лана реже нема балада. Тож, давайте трохи поженемо баладимо, бо, як ви могли помітити, наш графік пішов лісом. Спека та бомбардування не сприяють пунктуальності. А також мені сподобалися два серіали, що ми їх обговоримо, тому мені про них і сказати якось немає чого. Мій домашній герой — це дуже своєрідне 12-серійне аніме, бо у порівнянні з багатьма іншими подібними в цьому жанрі чи зі схожою зав'язкою, тут немає нічого, що ми могли би назвати надприродним. Немає загадкових богів, надсил або надуманих сценаріїв, увесь лаштунок на дивовижу буденний, що, на мою думку, робить усі прийдешні події навіть цікавішими. Тецуо Тосу 47, і він працює у відділі продажів виробника іграшок. Його хобі – читати містику та детективи і використовувати їх для власних ідей та проєктів. У нього є любляча дружина, дочка підліток, у якої зараз бунтівний період, і загалом життя живеться досить добре, допоки він не дізнається, як це зазвичай буває з підлітками, що бунтують, хлопець його дочки виявляється лайнюком, метою якого є видурити з неї усі гроші та побити до напівсмерті, що одразу ж змушує Тецуо вбити його мультиваркою. Але виявляється, що хлопець був сином лідера місцевих батярів, які можуть бути, а можуть не бути якудзою, який погрожує вийти з лав банди, якщо вони не знайдуть його сина. Витівки розпочинаються. Найбільшою цікавинкою та прокляттям цього шоу є його любов до ІПСО. Незважаючи на те, що він є середньостатистичним працівником, Тецуо щоразу показує, що він набагато розумніший та небезпечніший, ніж видається на перший погляд. І ці хитрощі допомагають йому обвести навколо пальця всіх бандитів, навіть коли його життя у небезпеці. Найбільшою проблемою тут є те, що поза як питання, хто кого наїбе першим, тут нічого такого й немає. Аби перетворити це на алегорію, якщо гра в кішки-мишки Ел і Лайта була єдиною річчю, що вам сподобалася у зошиті смерті, то ймовірно вам це шоу дуже сподобається. Однак, якщо вам подобалися персонажі зошита смерті, то в моєму домашньому герої немає нічого особливого, бо поза хіба дружини Тецуо персонажі досить одноманітні та легко забуваються. Якщо вам подобається містика, яка оточує зошит смерті, ви також тут нічого не знайдете, оскільки лаштунок шоу надзвичайно буденний. І якщо вам просто подобався Лайт Ягамі як персонаж, тоді ви найпевніше не вподобаєте це шоу, бо хоча Тецуо і цікавий, він наразі й близько не такий божевільний. Для багатьох людей це шоу буде просто нічим іншим, як нудним потоком діалогів з дрібкою екшену. Для інших воно буде цікавим анімешним трилером, де головний герой обхитровує групу батярів. Вирішувати вам, справді. Наступним аніме з нашого списку буде «Сходження мерця. Смертельна гра». 12-серійне аніме, яке є членом рідкісного обернено потрапляцького піджанру, де замість японського потраплянця в фентезійний всесвіт, люди з фентезійного всесвіту потрапляють до Японії. Так званий бог трупів перероджується у блідошкірого білявого хлопчика із перерізаною горлянкою на ім'я Полька Шінояма.
Який жах. І опісля його починає переслідувати сексуальна вбивця на ім'я Місакі Сакімія, яка хоче його смерті з невідомих причин. Я ж кажу, що жах. І після тони магічного лайна ми усвідомлюємо, ми в Шінчуку, що в Японії, тут усе якесь дивне, та Полька тепер має розібратися з цією всією дурнею, аби жити в спокої, бо це завжди урок, який люди ніяк не засвоять, коли йдеться про життя в спокої. Якщо ви хочете жити в спокої, то не варто жити в сраній столиці та або одному з автономних міст, які є частиною вище згаданої столиці. Аби жити в спокої, треба тікати до якогось невеличкого обласного центру. Але я відхилився. Воно є якісним підлітковим аніме про некроманта і його зграю пришелепків, які борються проти чухні, яким є токійська метрополія. І воно веселе у той самий спосіб, у який решта підліткових аніме є веселими. Екшен, світобудова, чи принаймні світовмісний виріб, епічні битви з використанням магії. Якщо вам подобається щось на кшталт Норагамі, щоденника майбутнього, чи навіть Дюрарара, то немає чого думати. Насправді його найбільшою проблемою є те, що воно особливо не різниться від будь-якого іншого підліткового аніме, яке коли-небудь існувало, особливо в плані полюбляння дивакуватих персонажів та великої кількості цицьок. Але я не вважаю це аж такою проблемою. В найгіршому випадку це трохи дратує. Прошу, нехай невдовзі буде прохолодно, як же ж мене, бляха, плавить!